Депутати Житомирської обласної ради сьомого грудня прийняли рішення звернутися до центральних органів влади з проханням заборонити діяльність релігійних громад Української православної церкви Московського патріархату. За це рішення проголосувало тридцять шість депутатів, ще п'ять не проголосували взагалі. Серед них і депутат Руслан Годований, який у коментарі нам пояснив свою позицію.
Такі рішення приводять до диктатури, абсолютно, коли людям розповідають, яку церкву ходити, потім будуть розповідати, де працювати, що можна казати, що не можна. Росія яскравий приклад, коли главою церкви в Росії є не Христос, а влада. Сьогодні абсолютно люд, ер пе це це закликає вбивати людей і так далі, Бога там немає. І я про це хотів сказати, що Українська православна церква, ну там люди додають Московського патріархату, не має жодного відношення до Росії, жодного відношення до Московського патріархату. Це є українська церква, де на другий день війни блаженніший митрополит Онуфрій заявив про те, що вони засуджують агресію, вони вважають це братовбивчою війною і вбивчою війною. І пізніше було окреме рішення синода, де абсолютно розірвали все спілкування з Російською православною церквою, яке було раніше. Моя позиція сьогодні чотирьом мільйонам українських громадян, які ходять в Українську православну церкву, десятки тисяч з них сьогодні служать в Зе Се У, заборонити молитися за свою країну – це аморально.
Заступник голови Житомирської обласної ради Володимир Ширма пояснив, що обласна рада не може заборонити діяльність У П Ц М П. Своїм рішенням вони радше висловлюють свою позицію.
Ті події, які відбуваються в суспільстві, в нашій державі, ті кроки, які робить сьогодні держава, Рада національної безпеки та оборони, укази президента. Зрозуміло, що обласна рада не могла стояти осторонь від цих всіх процесів. Деякі політичні сили звернулися в обласну раду із своїми варіантами проєктів рішень щодо цього питання. Ми на погоджувальній раді, яка у нас відбулася позавчора, обговорили це питання і дійшли консенсусу, що це має бути таке виважене рішення обласної, Житомирської обласної ради, і воно має бути як консолідоване рішення депутатів обласної ради. Багато в нас громад свої рішення теж приймали щодо функціонування саме цієї церкви, але зрозуміло, що в кожному випадку, якщо не буде прийнятий закон Верховної Ради, хоча, я думаю, він буде прийнятий, бо саме в указі президента є доручення Кабінету міністрів розробити даний е, законопроект, тільки він може там прийняти Те чи інше рішення щодо функціонування. Або громади, храми, на території яких знаходяться храми, вони мають прийняти рішення щодо функціонування або переходу до іншої, скажімо так, церкви. Попередньо була інформація, що понад сорок, понад сорок, я думаю, що зараз десь вона цифра трошечки більша, громад місцеві прийняли рішення про перехід до Православної церкви України.
Тим часом другого грудня Володимир Зеленський увів у дію рішення ер ен бе о, що відкриває можливість до заборони діяльності в Україні релігійних організацій, афілійованих із центрами впливу в Росії.